Імпульс рух поштовх в Одесі. Проходить третя TDX Women – свято ідей, що надихають та спонукають до дій TED – те інтелектуальне шоу, де людям діляться своїм тілі житим описом тим, що вдохновило їх на кахітадійства ідеї распространения. Сегодня мы услышим трех детских спикеров, которые э, сделают так, чтобы у каждой женщины случился момент невозврата. Это, скажем так, закончилась сцена, и все, ты уже такая, какая ты была, э, ты уже не будешь. Вот это и есть смысл мероприятия, которое называется TEDx Одесса Уимен Моментум. Фієскілька років тому те токс стали вільно доступні в інтернеті, і на наш подив ми побачили, що вони the почали бухливо поширюватися серед багатомільйонної аудиторії у всьому світі. TDX – це міжнародний бренд відомий у 145 країнах світу завдяки каналу YouTube. але почути історії з перших вуст, поспілкуватись зі спікерами це унікальна можливість для Одеси продовжити міжнародну традицію самоосвіти та самомотивації. Десь є можливість вживу з людьми, пережити їх опит, може бути погрузитися в погрузівих атмосферу і проникнутися тим, що в жизни доволі чи бік е та історія. И раскрытие своего потенциала. Мы сами не знаем, на что мы способны. Мы не знаем своих границ. И когда мы выходим на старт и пробегаем 21 и 42 километра, мы действительно рассчитываем на то, что мы добежим до финиша. Но ми потом в течение года не можемо павірити то, що ми сделали. розповідь Дарини Корнієвої про те, як продовжити біг та добіжати до фінішу, якщо навіть тобі це не подобається, надихнула одну з учасниць. Євгенія Романовська вирішила створити проект з колективного забігу для дівчат. Забіг для дівшу хочемо показати, що дівчатки можуть бігати, і штоот достаточно популярне вираження, що біжить как дівчинка, робить там як дівчинка. не оскрабління, а що це круто. бегать вместе веселее мотивирует то есть ты бежишь кто-то бежит быстрее и ты себя уже подначиваешь бежать еще немножко быстрее как бы тянуться вперед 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 подобные мероприятия они интересны тем что сначала мы что-то слушаем но ну, не всегда это сразу же наталкивает на какие-то мысли но бывают такие истории которые такие рассказы которые цепляют надолго на старт на автономность Ніна Соловйова розповідає про протиріччя у колективній свідомості та про те, як залишатись собою у суспільстві, від якого ти залежиш. Общід чоловіку працівречі послання: будь хорошою матір'ю, будь успішна медіа, будь прекрасним отцом, діла кар'єру, зарабатую багато дені, путешествую, читай книги, будь в курсі всіх событий. Такое впечатление, что современному человеку предлагают участвовать в соревнованиях, постоянно в соревнованиях, для того, чтобы быть универсальным, уникальным, независимым ни от кого и ни от чего. Ну, такой праздник автономии. Каждый спикер это женщина, достигшая успеха, это бренд имени самой себя, и это первооткрыватель, это тот, кто ведет за собой множество людей. невозможно передать эту энергетику, как когда слушаешь человека вживую, а не по YouTube. Імпровізовані випадкові ситуації інколи дають більше результатів ніж заплановані за стандартом. Переконує у своєму виступі Маргарита Кременчуцька. Її тема звучить як безупречна точність случайності. Якщо ти чувствуєш, що от, каби стала однообразна, скільки самнення, а окунайся в пространство случайності. Ходи туди, куди тебе не зовут, читай зовсім не те, що ти ховірні, то що ти хочеш, ну тобі каббині, вроді би не положено. І моментальне пространство. Как та так грає, і ти даже не знаєш, якої бінґаті біждю серед аудиторії молоді слухачі, які прийшли почути історії, утримати натхнення та дійти певних висновків. Тому я думаю, таке єс для того, щоб ти сначала познаєш сібя, потім мир, потім намагаєшся помочь людям. Продуктивність ідей, що виникають під час TDX Woman, знаходять відгук у подальшому їх розповсюдженні. Учасники переконані, що почуті ідеї потрібно перетворювати у проекти та вцілювати їх у реальність.